Як і обіцяли, розпочинаємо ефірну годину з оперативної ситуації на Харківщині. До розмови долучається пресофіцер бригади «Форпост» Владислав Дячук. Його підрозділ тримає оборону на Вовчанському напрямку.
Вітаю, всім доброго ранку.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Тож, яка ситуація в зоні вашої відповідальності станом на цей ранок?
Ситуація стабільна, контрольована. Ворог намагається останні 2-3 тижні проводити штурмові наступальні дії. Він активізувався, почав залучати все більше важкої техніки. Це так звані мотолиги МТЛБ, БМП і танки. Але успіхів поки що немає, тому що там попередньо місяць-півтори готувалися до його наступальних дій, мінували передній край, піхота і дронщики також були готові до можливих штурмових дій ворога.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити конкретно про обстріли, наскільки активно ворог зараз обстрілює наші позиції і за допомогою чого саме?
Дивлячись по ситуації, якщо брати саме там лінію бойового зіткнення, то ну, так званий нуль, це залежить від того, чи там спалився піхотинець, коли він виходив з позиції. Якщо він там, наприклад, спалився під час виходу, заходу на позицію, починає дуже щільно працювати мінометна артилерія, ствольна артилерія. Можуть випускати там снаряди кожних 30 секунд і просто утюжити ту посадку протягом 5-6 годин, поки там не досягнуть свої цілі або поки там не закінчиться умовно БК на день. Буває таке, що відносно тихі дні там може прилетіти в умовну посадку лише там 10-15 снарядів протягом всієї доби. Вони залітають неточно і на цьому все. По тилам також відпрацьовують, але це вже більше дальня дистанція, тому не так ефективно і не так часто.
Владиславе, ви зазначили, що готувалися до наступу зі сторони росіян. То чому ж вони все ж таки не здійснили це? Що вплинуло на ці події? І чи зараз ви фіксуєте все ж таки якісь їхні підготовки до цього, можливо, підтягування додаткової живої сили або ж техніки?
Протягом цього місяця, скажімо, у другому кварталі цього місяця ми зупинили 3 механізовані накати ворога. Я б не сказав, що це були прям штурмові дії, які мали на собі якийсь там сенс, там просунутися хоча б принаймні на 50 метрів там, чи віджати там 3 позиції у нас. Це, певно, було прощупування, і вищі командири, які відправляли там росіян на штурми, знали, що вони не матимуть реального успіху. Там 3 МТЛБ, два десятки десанту, яких просто розбили на підході, вони ще навіть із сіряка не спіли вийти, а вони вже були розбиті. Це все робиться для прощупування. Я думаю, що будуть ще схожі штурмові дії, щоб в подальшому знайти наші слабкі місця, знайти, де менш замінована територія, де менш слабка ділянка знаходиться у дронів FPV, де вже більш замучена піхота на позиціях, і тоді, можливо, будуть штурми, там, де будуть застосовуватися більше 10 одиниць техніки, де будуть йти вони більшим особовим складом.
Скажіть, будь ласка, якщо ви контактуєте з сусідами, з нашої сторони сусідами, чи відрізняється на сусідніх ділянках тактика і методика дій ворога? Наскільки вони різноманітні способи атак використовують? Чи вони на всьому відтинку, от якщо брати ширше довкола вашої зони відповідальності, приблизно однаково діють?
Схожа саме ділянка, тому що ми діємо в так умовних посадках. Якщо брати там бійців 4-го окремого загону 71-ї бригади єгерської десантників, то у них там ділянка там взагалі пекельна, у них трошки інші позиції, вони знаходяться на низовині, їм там, можливо, дещо в якійсь мірі важче. Ми там, у нас є ділянки, де в нас на верховині позиції, там більше артилерійських обстрілів. Тут потрібно дивитися по ситуації, по місцевості, але саме в наших населених пунктах на околицях Вовчанська, вона плюс-мінус ситуація однакова. Ворог так само штурмує і їх, штурмує і нас, але працюємо спільно, вони допомагають нам, ми допомагаємо їм. Так само розвідка працює на нашій ділянці, що їхня, що наша. Тому боремося разом і разом знищуємо.
Якщо говорити про потреби, які мають наші військові, саме про ваш підрозділ, давайте розпочнемо із людей. Як відбувається рекрутинг до вашого підрозділу і на які посади зараз найактивніше шукаєте людей? Чи багато охочих до вас приєднується? Розкажіть про це.
Ми вже стали бригадою «Форпост». Раніше ми були просто Краматорським прикордонним загоном, долучилися до гвардії наступу. Розширюємося по штату, доволі багато нових підрозділів. У нас тепер є офіційно РУПАК, тому якщо хочете бути там дронщиками, хочете літати на FPV, бути інженерами, робити вибухівку, снаряди до них запрошуємо. Також з'явився у нас підрозділ інженерного облаштування, з'явилися підрозділ вогневої підтримки, це так звані артилеристи. Якщо хочете там стріляти з гаубиць 120-х мінометів, є вільні посади, приймаємо, заохочуємо людей. Щодо того, де можна нас знайти, це на наших офіційних сторінках, на нашому сайті Державної прикордонної служби. Заповнюєте анкету, вказуєте 11-й прикордонний, бригада «Форпост» і доєднуєтесь.
А якщо говорити про збори, чи звертаєтеся ви зараз до громадян, до волонтерів за фінансовою підтримкою і на що саме збираєте?
Так, звісно, звертаємося. Скажімо таке, постійна нагальна потреба – це у розвідувальних дронах, мавіки, аутели і засоби радіоелектронної боротьби, щоб захиститися від ворожих дронів. Це, скажімо так, умовний розхідник на війні, який потрібно постійно поповнювати, щоб захищати життя наших військовослужбовців і нищити ворога.
І стосовно людей, також хочу повернутися ще до цього питання. Чи набираєте ви людей у вашу бригаду віком від 18 до 24 років?
Поки що таких нормативно-правових актів не поширювалося там на нашу бригаду, але бачу новину, що Кабінет міністрів розповсюдив це на Державну прикордонну службу з погодженням адміністрації. Я думаю, що в майбутньому це питання просто буде доопрацьовуватися, і, можливо, наші бригади гвардії наступу також долучаться до цієї ініціативи, але поки що 18-24, там мільйон гривень, ми не підпадаємо під цю ініціативу.
Дякую щиро за ваші відповіді, за ваші коментарі і найголовніше за те, що ви робите з вашими побратимами на фронті. Дякуємо, що приєдналися до нашого етеру.
Владислав Дячук, на псевдо Чорнило, лейтенант, пресофіцер бригади «Форпост» був з нами на зв'язку. Дякую.